Усім привіт! Ексклюзивні знижки тільки із карткою А Т Б в А Т Б з шостого по дванадцяте серпня включно, тож не пропустіть. Картку можна придбати на касі в А Т Б або оформити онлайн. Пельмені від торгової марки Валесто з телятиною та куркою шістдесят вісім дев'яносто за вісімсот грамів. Горбуша стейк. Нарізка холодного копчення, торгова марка Рибниця двісті грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тістечко безквітне від торгової марки Рошен шість штук двісті сімдесят грамів п'ятдесят три дев'яносто. Крем-сир класичний Президент сто вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вершки яготинські десять відсотків жирності п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Молоко згущене, варене і риска нежирне від своєї лінії п'ятсот грамів шістдесят гривень сорок копійок. Заправка буряково-томатна, торгова марка День у день двісті грамів двадцять гривень дев'яносто копійок. Чай зелений листовий із додаванням шматочків плодів від своєї лінії. Вага шістдесят грамів тридцять чотири дев'яносто. Вода питна оброблена, сильно газована, розумний вибір два літри чотирнадцять дев'яносто. Картопляне пюре швидкого приготування. Три варіанти ароматів: сир, курка, вершки. Торгова марка День у день сім п'ятдесят за тридцять сім грамів. Засіб мийний гель для прання універсальний для кольорових тканин від торгової марки Фрезіні півтори літри вісімдесят дев'ять дев'яносто. Паприка копчено-мелена Каміс, торгова марка. Ціна сімнадцять двадцять за двадцять грамів. Печиво трефі цукрове від своєї лінії сто грамів тринадцять сімдесят. Пелюшки поглинаючі одноразові десять штук, розмір шістдесят на дев'яносто, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Мило, ромашка або алоє. Набір із чотирьох штук, загальна вага двісті вісімдесят грамів, розумний вибір двадцять сім дев'яносто.
Таблетка для зливного бачка, лимонна свіжість або морська свіжість. Ціна двадцять вісім дев'яносто за чотири штуки. Два аромати в асортименті. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок та до нових зустрічей!